Ліна Костенко.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці,
Маруся Чурай. Уривок 21. Сповідь Марусі Чурай. Ти, може, від мене втомився, мене потрібно любити, а там треба тільки женитись.
бо на вечорницях дівки чарівниці,
От женився і все. Так дай же вам, Боже, щастя, прибийте собі підкову.
котра дівчина чорні брови має, то тая дівчина
Нічим не журися, Грицю. Усе, як я, промине, але ні навмисно, Грицю, ні просто так випадково, ні словом лихим, ні добрим, ніколи не згадуй мене.
усі чари знає.
Не маю зла на тебе і на неї. Так сталося. І я тепер одна.